В даному відео я покажу, як перевірити кутник на точність. Відео буде коротким, проте інформативним та корисним. Потрібна дошка або ламінат, в моєму випадку стіл. Важливо, щоб одна сторона була рівною. Беремо кутник, наносимо лінію, обертаємо та наносимо ще одну лінію. Якщо лінії співпадають і паралельні, значить наш кутник є точним, кут дорівнює 90 градусів. Якщо лінії розійшлись, значить є похибка і відкласти кут в 90 градусів таким кутником не вийде.